І так, пробую запустити мотор газонокосілки. Ось ці дві обмотки. Ця обмотка, одна з цих двох проводів, вона обірвалася. Сюди підключався конденсатор. А зараз воно мене поклало чуть-чуть в ступор, то що воно прозванюється. Що то за діла? Перше не прозванювалося. Ну, коротше, возможно, дрот обірваний не до кінця і інколи прозванюється, інколи ні. Знову прозвонилося. І так, як я хотів зробити, так зробити не можна. Так робиться, якщо є три дрота, реально є три дрота і ці обмотки не обірвані. Так як у нас тут чотири дрота по дві обмотки. І в мене ось тут був обрив. Я запаяв. Дуже сильно пощастило, що я знайшов ось цей обрив, що він був на видному місці. Якщо б був ось десь там в обмотці, то я б його не знайшов важко. А ось так він ось тут. Один дротик обірвався. Ось цей, що замотаний, та ось тут також. Ось цей дротик обірвався. Ну так прикинув, що цей звідси, похоже, обірвався, а ось цей сюди. Воно дуже схоже було так, що от так приєднано. І провірив обмотки, провірив спротив, і так і оказалося, що ось ця з більш великим спротивом 206 тут.
Це в мене пускова обмотка була. А ось це робоча обмотка. 0,60, 63. 0,63. Це робоча. Ось сюди підключаємо 220. А сюди конденсатор пусковий, робочо-пусковий. Наразі вже в мене робочо-пусковий, того що той пусковий, він вилетів з строю. Коротше, я його <laughs> словом не можу знайти вже, де він, даже навіть не знаю. Ось такі діла. Пробую запускати, чи запуститься. Тут є пружина та гідротормоз. Це все воно крутиться, коли включаю ток, включаю мотор, то це все заштопорюється. А все штопорить ось цей гідротормоз. Із-за того, що ось тут все нерівно, тут такі були бляшки нерівні, і ось це середина желізна. Це залізо і ну, я не знаю, для чого його цей тормоз кладуть сюди. Мабуть, ну, коли відключається мотор, щоб він зразу загальмував. На даний момент я хочу це все витягти звідти. Та надіюся, що буде все працювати. Ось цю пружину повитягувати. Це вже я понадрізував. Я думаю, що в мене вийде це все звідси витягти. Ось тут почну відрубувати болгаркою, бо та желізна пластина, бачу, ось доти ще є вона тут. Надіюся, що вона ось досі. Якщо вона далі йде, то буду ще й далі сверлити. Пробувати якось то все витягувати. Ось це залізо. І знизу ще пружинка.
Як бачимо, все працює. Ура! Ура, ура, ура! І так. Той тормоз я витяг.
Який тормоз?
Той тормоз, але вона все рівно не працювала. Так. Вона не працювала із-за дуже маленького конденсатора. Маленький конденсатор дуже, і цей мотор не запускався. Я подивився на мотор, я був в шоці. Ось цей мотор от навіть не нагрівся. Цей мотор є кіловатний, він на ньому 1000 Вт, 1 кіловат. А я взяв конденсатор, ну, я не є електрик, я не подивився схему для цих моторів, який потрібно конденсатор. Тому я поклав дуже маленький конденсатор. І цей мотор не запускався. Далі я взяв дуже великий конденсатор на 80 мікрофарад. Ось цей на 30 якраз підходящий. Коли я взяв на 80 мікрофарад, то дуже мотор, він дуже потужно працював, він аж ричав, він траву звідси дуже сильно метав, але один мінус, коли останавливався, то з мотора йшов аж дим.
І тоді то не дуже добре, могло би порвати обмотки від перенагрузки, перенавантаження. Як мені здається, причина в цьому. І тепер іще один мінус, що я витяг той гідротормоз. Коли мотор цю машину останавливаю, то треба, ну, собі записати на уму, що вертула ще буде декілька секунд крутитися. Ось. Останавливаю, і вона ще 30 секунд крутиться. Крутиться того, що, ну, немає того гідротормоза. Ну, того обичного тормоза, чи гідро, чи не гідро, я не знаю. Що не перестає попадати на той тормоз ток, і мотор зразу зупиняється. А ось так він не зупиняється. Треба це собі записати, щоб щось туди не засунути. Ногу, наприклад, що акуратно. А так все працює. Ще можна подивитися в таблицю, який сюди потрібно конденсатор ідеально, щоб працював, але по звуку мені кажеться, що це ідеально працює. Дуже гарно працює, все, нічого не димить і потужність нормальна. Так що такий обзор цій машині. Цій машинці є 25 років точно. Вона ще служить нас, коли я був маленький. І зараз вона ще буде, я думаю, дуже довгий час працювати, котра з бензокос пропрацює стільки років. Не знаю, мабуть, ні одна, то що я не мав бензокоси. Але кажуть, що там ламається швидко це поршньова. А тут що? Тут мотор і конденсатор, якщо виходить з строя, то міняти.
І ще признаки були. Коли я включав ось на кнопку, <clears throat> хотів запустити цю машинку, то ось ця вертула крутиться нормально. Без напряження, без напруги. Коли включав напругу, включав машинку, то оце тупо зажалося. Ну, тупо застило, не можна було прокрутити. Так що так, причини дві: або не працюючоспроможний конденсатор, або витягуємо гідротормоз. Той тормоз з статора чи ротора. Точно не знаю, то що освіти немає електричної. Але спочатку краще дивитися конденсатор, то що той тормоз витягувати дуже важко. Всім до зустрічі, хорошого часу суток. Підпишіться на канал, поставте лайк, кому відео сподобалося. Забув показати ось цей пів двору вчора скосив. Зараз ще все поприбираю, повиношу. Майже весь двір скосив.